На початку липня власники магазину за адресою Корзо сімнадцять дізналися, що торговий заклад вже їм не належить. Також дізналися й про те, що їхнє товариство самоліквідувалося, а вони начебто написали заяви про звільнення за власним бажанням.
Ми не вірили. Вона зробила всі фіктивні протоколи, навіть протокол є від двадцять шостого квітня, е, копія протоколу двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року. Тут теж відмічено, дивіться, все по десять процентів усім. І тут ми чуємо, що вона іще у дві тисячі одинадцятому році вона все продала.
У махінаціях з торговим приміщенням люди звинувачують колишнього директора. Відразу після того, як дізналися, що їх магазин продали, звернулися із заявою в міліцію. Ужгородська прокуратура взяла справу на контроль.
У липні поточного року до Ужгородського міськвідділу міліції звернулися учасники-засновники товариства «Магазин взуття» із письмовим зверненням, в якому повідомили про підробку протоколу загальних зборів учасників від двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року, на якому було прийнято рішення ліквідувати дане товариство та призначено колишнього директора головою ліквідаційної комісії. Також у своїх зверненнях вони повідомили про незаконне відчуження майна товариства, а саме вбудованих приміщень. Усі вказані відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Провадження розпочато за трьома статтями Кримінального кодексу. Це шахрайство, грубе порушення законодавства про працю та привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Якщо підозри підтвердяться, колишньому керівнику магазину загрожуватиме тривалий термін ув'язнення.
Якщо це в великих розмірах від трьох до п'яти, особливо великих від п'яти до восьми років, запобіжний захід до особи. Відповідно, якщо це службова особа, як директор товариства, позбавлення права обіймати певні посади, це можливість кримінального ув'язнення на певний строк.
Наразі приміщення колишнього магазину викупили нові власники, і вони вже відкрили там свій бізнес. Ошукані ж власники наразі чекають на рішення суду. Перше засідання по справі призначили в Ужгородському міськрайонному суді на п'яте вересня.